Всім привіт! Всіх вітаю в нашому садочку. Пам'ятаєте, тут біля воріт у мене, <laughs> я вже показувала, зростав очіток червоний. Ось, ось такий схожий. Але він був набагато гірше. Ось такий гарненький, він теж тут в тіні, і він не такий червоний, як би мені хотілося. І, а тут ось з цієї сторони ще гірший був. Ну, і я вирішила його пересадити. Дивлюся, гейхера в іншому місці, це гейхера глітер. Ось, і вона в тому місці, ну, дуже погано зростала. Дивлюся, ну, мабуть, вона горить. Жарко, спека, і вирішила її тут в тіньочку посадити біля воріт. Тут затінок постійно, ну, сонце тут тільки на вечір виходить. Ну і <laughs> викопую я цю гейхеру, а під нею сидить такий здоровий личинка хруща і, і жре, ну, більш ні, ні по якому, вибачте, <laughs> я не можу сказати, коріння, це стержневе коріння, все з'їдене. Тільки залишились тільки бокові корінці. Ну і, звичайно, я задавила, я вже не без камери це все робила і не показувала вам було, треба було швидко це все зробити. Ну, ось пересадила сюди гейхеру, а очіток посадила на місце гейхери. І, звичайно, всі свої гейхери, а я то думаю, чого вони такі всі поганенькі, можливо, не скрізь ці личинки хруща, але ж, знаєте, як ото страх, <laughs> то думаю, щоб не втратити всі гейхери, то я їх попередньо пролила водичкою, а потім розчинила. Ось такий у мене скорпіон, є ще і антихрущ. Розчинила відрі з водою і всі гейхери попроливала. Ну, я ж кажу, попередньо обов'язково пролити водою. Ну, пополивати їх, щоб вони були е, вологі. Ґрунт був вологий. Ну, сподіваюся, що я спасла ці гейхери. Ось тут під грушкою, тут ще більш-менш такі нормальні, ну, вони все рівно їм, ну, жара, спекотно, все, все рівно. Тут по доріжки, тут теж дві зростає гейхери, вони теж більш-менш виглядають гарно. Ну, а ось тут Ну, зовсім, зовсім ця горить. Не знаю, можливо, теж треба було б викопати її, ну зовсім ніяка. Ну, ця така трішки. І ось тут зростала ця гейхера, і я ось оцей очіток пересадила сюди. І, ну, я розділила, я його ще в інше місце розсадила. Ну, сухо. Копала землю, хоч і поливаємо кожен день. А сьогодні вранці такий малесенький-малесенький, зовсім малесенький такий дощик пройшов. Навіть, ну, таке щось, навіть пиляку не, при, не прибив. Десь півгодинки пройшов і все. Сонечко вийшло і все висохло. Те, що поливалося, те, звичайно, нормально виглядає, а те, що не поливалося, то треба поливати. Ось так. Такі дощі у нас.
І тут, дивіться, начебто й в затінку гейхери, а все рівно виглядають, ну, зовсім. Ну, сам, саме повітря дуже сухе і спекотне для них. Хоч і затінок, але, бачите, зовсім маленькі. Ну, всі гейхери, я їх пролила оцим скорпіоном, так що ось так. Ну, хости більш-менш виглядають нормально. Брунерка. Ось так.
Зрізала перший кермек. Отакі букетики зробила. Зв'язала їх, ось підв'язала. І зараз підвішу. А ось туди у мене в будки, <laughs> там в будки у мене, і зараз підвішу, і там буде на просушки. Ну, а потім вже піде в вазу. Ось такі. Це перші квіточки, ще не всі відквітували, а ці, боюсь, що, вірні, <laughs> не всі заквітували. Неправильно я сказала, ну, ось, а ці вже боюсь, щоб вони відквітують, то потім, щоб, ну, не гарні будуть. То я їх зрізала. А ось тут зростає мій кермек, я вже показувала. Ну, може, хто не бачив, <laughs> ось так він зростає гарнесенько. Але, бачите, ще багато квіточок, які ще будуть роз, від, ну, розцвітати. І на тій клумбі ще теж зростає. Нехай потім буду зрізати. Зрізала ще один букетик і поставлю зараз прямо в вазу, без просушки. Подивлюся, як вони будуть себе вести. Ті, що просушені, ну, там в тіні, там в тіні, звичайно, ні в якому разі не на сонці сушимо. Ну і в вазі він буде стояти теж в тіні в будинку. Ну і хто, я, я перший раз з ними, Ні разу ними, <laughs> як кажуть, не вирощувала. Хто вже вирощував, то підскажіть, як зразу можна ставити в вазу, чи все ж таки треба просушити їх. Ось так, бо я вже не пам'ятаю, я колись купувала, але не пам'ятаю, які вони отакі свіжі були. Мабуть, такі свіжі. <laughs> Не пам'ятаю вже. Ну, підскажіть, будь ласка. Поливала свою грядку, там, де в мене рослини зростають на дорощуванні. Ну, так, в ямки такі, я зараз покажу вам. Ну і дивлюся, тут уже вейгела так виросла гарно, подивіться. <laughs> Подивіться, і навіть заквітувала. Це вейгела варіагатна. Вона зростала в меншому, звичайно, горщику, і я вирішила її пересадити вже в великий горщик сюди. Посадила біля будинку під абрикосу. Тут у нас абрикоса. Ось. І тут зростає, буде зростати, е, ну, поки, поки. Бо це піде, я не знаю, ще залишу собі чи не залишу. У мене вже дві таких є. Одна ось, ось тут ось, бачите, зростає, такий вже гарний кущик. Але тут він на, на півтіні, сонечко попадає тільки вранці. Ну, але десь, теж непогано виглядає. Саме найкраще виглядає ось ця, я вже вам показувала, ось вона. Вона тут на сонечці. Ну і ось така вже розрослася. Це вже другий рік вона тут зростає. Ось. І тут ще пересадила з меншого, мені подарували. Людмила принесла отакі, отаку варіагатну м'яту. І вона так пішла гарненько, рости гарнесенько. Зростала в малесенькому зовсім горщику, я її посадила в більший горщик. І потім буду пересаджувати ще більший горщик, коли наросте. Тому що не хочу, щоб вона мене тут агресувала, і нехай буде отака. Нехай буде ось така, <laughs> зростає. А це котяча м'ята, яку ми разом з вами зрізали. І подивіться, як вона вже гарно наросла. І скоро навіть буде квітувати. Ось. Гарна така котяча м'ята. Продовжують квітувати гібіскуси. Ось. Красунчики. Ось тут стояла вейгела. Ось подивіться, які рослинки гарні. Тис який уже, подивіться, який гарний тис. Каріоптеріс жовтий. Ну і тут ялівці, ялиночки.
Це все на дорощуванні. Я ж з живцювальника пересаджую їх в більші горщики, і вони тут у мене дорощуються. А потім йдуть на продаж або на подарунки друзям. І ось на цій клумбочці теж зацвів гібіскус. Він ще молоденький, невеличкий, але вже квітує. В тому році квітував і в цьому вже році теж. Ось таке деревце. Це вже другий такий червоний. У мене ще два таких <laughs> зростає, але вони ще молоденькі, ще не квітують. Все ж таки маю надію, що моя Selection заквітує ще до осені. Бачите, квітоноси, все з нею добре, буде квітувати. Не тільки якби дощику нам ще. Ох, якби дощику, бо полив це не те. І розпочали вже своє квітування мої сіянці. Це гібіскус сірійський і оце сіянці. Ось уже такі величенькі, такий кущик гарний тут біля сідача зростає. Вже заквітувала. І ще квітують, доквітовують гладіолуси. Ось такі. Вже ці відквітають. Квітують білі гладіолуси і ще червоні. Зараз покажу. А ось такі, дивіться. Але вони не червоні, вони малинові. Малинові, малинові, такий насичений колір. Ось гарні такі. Ось такі. Ці вже відквітували. Зараз такі заквітували. А ці вже доквітовують. І поодиноко, то там, то там отакі малинові квітують. І останні квіточки лілейничків доквітають. Ось такий гарний лілейничок. Кожен день розквітали, розквітали, а це вже, <laughs> мабуть, останній, бо не бачу пуп'янка. А ще один є пуп'яночок. Цей вже відквіт, ще є. А ті інші вже повідквітали. І гарно квітує самосіяна, <laughs> сама насівається петунія. Ось вона така. Сама собі насівається, я вже вам показувала. Ось така красуня. І ось тут через доріжку теж посіялася. Я ж сюди її не садила, не сіяла. Така гарна. А тут гасанія, газанія квітує. Це взагалі лимонна така гарна.
<laughs> Марсик, що ти робиш? Що ти твориш, а, Марсик? Ти граєшся? Ще цей сідач покажу, він мені так подобається, такий він гарний. Це я вам показувала он той, що біля паркану зростає. А це ось, подивіться, який він красунчик, такий величавий. Ось такі суцвіття в нього гарні. Навіть не знаю, який колір. Такий темно, темно-бусковий, не знаю, такий гарний. Дуже, дуже гарний, мені подобається. І заквітувала вже третя квіточка. Ось такої міні-трояндочки, яка зростає у мене тут в горщику. Я задоволена, що я її посадила в горщик, вона хоч тут показала свої квіточки, а так вона чахла, чахла, я думала, що вона зовсім пропаде. Ну, це таке бордюрна така мініатюрка. Очіток який гарний. Викопали сьогодні вранці картоплю свою. Ми садимо небагато, але вродила непогано. <laughs> Непогано. Ранню ми вже викопали, ось відправили на зберігання, он вона в двох ящиках. Там два ящика, одну на посадку, а друга, щоб їсти. Ну і теж відібрала на посадку, на їду. І ось мішечок теж в квартиру <laughs> набрала. А це щоб тут їсти зараз, ну, на дачі. Ну, в общем, отак. І ви знаєте, я ж вам розказувала, да, що ще навесні, коли жук колорадський, що його було, у нас його не було зовсім. Було там декілька жуків, ми їх зібрали і, і все. Ми зовсім не травили картошку, не бризкали. Так що в нас екологічно чиста картопля в цьому році. Ось так. І гарна. Вродила, слава Богу. Дякувати, як кажуть, дещо маємо. На перший, як кажуть, ну, до Нового року, я думаю, вистачить, а то може і, і більше, тому що ми вже менше споживаємо картоплі, ніж раніше. Ось так. Багато повідростало на горіхові порослі і вирішили оце все пообрізати. І переробимо зараз на подрібнювач. А подрібнювач ось у нас. Я вже показувала колись. Ось такий у нас подрібнювач. І зараз всі гілочки молоденькі разом з листям, бо в мене вже не залишилося мульчі. Треба нову мульчу підготовлювати, підготовувати.
І ось тут в нас зростає шовковиця. Теж дуже багато таких длінних гілок повідростало. Зараз теж їх, її почікаємо, пообрізаємо. А то ставимо поливати. Тут помідори, тут і перець, і поливалка, ну, добре не, не працює, бо коли поливає, все заважають гілки ці розбризкувати. Ну, от, бачите, прямо на доріжку воно вже повідростало, вже давно треба було, та все не було часу. А це вже будемо зараз обрізати оце все і переробляти. А тут в мене, я вже вам показувала, в цьому, в цій бочці. Ну, ось у мене мульча вже залишилось небагато. Треба оновити, бо потихеньку-потихеньку я її забираю. І восени постійно ми обрізаємо гілки, переробляємо постійно, і де вона дівається. Оце ж вся вона потім переробляється. <laughs> Застилаю, застилаю нею землю, ну, пристовбурні кола біля своїх квіточок, і все воно потім з'їдається. За літо поливається і за літо все з'їдається. Ну, а в цій бочці в мене зелене добриво зберігається. Воно вже там перероблене, перероблене, бо зараз я ним не користуюся. Ой, навесні буде вже такий сипець, я вже показувала. Він потім переробиться, пере, пере, перебродить і е, зробиться такий гарний сипець, як ото, знаєте, ну, як перепрівший навоз гарний. Ось. Ось тільки пообрізали. Це ще, це тільки тут, біля будинку. А ще ж підемо зараз шовковицю обрізати. Ось яку ми <laughs> кучу таку зробили, переробили. Ось це все буде сохнути. Зараз у нас вітер, це все просохне. І буде така ось мульча гарна. З зеленню, з листями, все перероблене. Гарно. Не тільки гілочки, а й листя. Мені така мульча саме найбільше подобається. Це все, все рівно, що трава. Бачите, зелень така.
І хотіла закінчити своє відео на оптимістичній ноті. <laughs> Восени ми садили сюди ось виноград. Ну і один саджанець дуже гарно пішов, ось гляньте, гарненький. Ось. А тут другий саджанець, ну, ми думали, що він пропав. І ось чоловік мене зове і каже: Наташа, йди подивись, подивися. Ой, ми вже думали його викидати. Це е, Аркадія. Бачите, пішов. Дивіться, і ось малесенький пагінець теж. З весни він не вийшов. Ціле літо він простояв, ну, сухий. Ми отут навіть надломували чи надрізали, ну сухий, ну зовсім був. Зовсім сухий. І ми думали, ну все, пропав. Що ж, шкода, ну, а нічого ж не вдієш. Я показувала, як ми садили, як ми ось оцю робили оце дренажний такий трубу тут прокладали, там дренаж, там дренаж, і все ось сюди заливаємо воду. Ну, це ми накрили <laughs> банкою. І вода потрапляє прямо до коріння. І оце ж постійно поливали, звичайно, той, цей виноград поливали, і він зелененький, гарнесенький. Ну, а цей теж сюди потрапляла ж водичка теж під коріння. І бачите, <laughs> прижився і все добре. Слава Богу, піде. Ось на цій ноті я й хочу, щоб і наша Україна возродилася, як птаха Фенікс, з полум'я, як кажуть, і з вогню <laughs> вийшла переможеця, і щоб все було у нас добре, і всі ми зажили мирно і щасливо. Бережіть себе. Мирного вам всім неба. До зустрічі!